Приветствую вас, уважаемые зрители, в славянской студии Громадського ТВ Донеччины Сергей Горбатенко. И сегодня у нас в гостях бойцы батальона «Січ». Это Владимир Стаюра, он занимается связями с общественностью, и Алла Федорченко, представитель пресс-службы.
Доброго дня.
Приветствую вас.
Доброго дня.
Первый вопрос, который будет к вам, он волнует весь город. Периодически мы слышим автоматные очереди, периодически где-то что-то взрывается. Фактически каждые две недели нам говорят о том, что Д Н Р вернется. Ждите, Д Н Р вернется. Наверное, вы владеете информацией. Расскажите людям, что сейчас происходит на подступах к Славянску и какая оперативная обстановка в самом городе.
Ви знаєте, ситуація якби завжди є складною, тому що тут не є передова, але тут є, напевно, ще, можливо, складніші моменти, тому що е, маскуючись, власне, оці терористи і найманці, вони, власне, підходять до е, вже місць, які ми вважаємо, що не є, де не йде війна, і роблять це. Тобто доволі часто були обстріли постів, доволі часто, скажімо, там були інші речі, але, наприклад, ми проводили нічні, нічні бойові задачі, власне, там, де були обстріли постів, і це вже знають якби вони, і ви знаєте, що вони все-таки зараз цих обстрілів немає, тобто або вони є, їх є набагато менше. Точно така сама ситуація є з місцевістю, яка є поряд або якби є далі. Тому що ми проводимо зачистку не тільки в містах, ми проводимо зачистку і в лісах, де ми знаходимо їхні і бункера, і нерозривші гради, які не розривалися міни, і захоронення тих же самих терористів. Чому це захоронення якби, власне, є їхні, через те, що якщо б це були наші, ви розумієте, що наші люди би вже ховали, і вони б мали по-людськи їх так.
По-людськи їх.
А так вони, ми бачимо, що це, наприклад, це останнє захоронення, яке було, тобто я думаю, що йому вже, напевно, до двох місяців, якщо не більше, і воно, власне, є недобре.
Ну там хотя бы крест стоит какой-то или что-то.
Ніякого хреста нема, взагалі ніякого.
Там от вони як, як собаку, скажімо так, закопали, так накидали зверху.
Тобто видно чоботи і все.
Ми його знайшли, тому що видно було, якби, власне,
Взуття видно було.
То есть они сапогами обозначили могилу.
взуття було видно.
Ну, е, можливо, поспішали, зарили так от поспіх.
<laughs> Ну, в якійсь мірі. В якійсь мірі, так. Але ніхто не, не вернувся, щоб взяти людину, так.
Просто, ну, стає такий аромат і взуття втрачало. Стосовно, е, хотіла би додати е, наявності тут терористів, бойовиків і тому подібне. За інформацією, то близько тисячі їх знаходиться в околицях міста самого Слов'янська. Безпосередньо, якби, місце на карті ми показати, указати не можемо, бо це якби інформація є не для розголосу, але вони є. І про їхнє пересування і розповідають нам і самі місцеві жителі, тобто просять перевірити інформацію там, там і там. Про те, що вони знаходяться, ми можемо також бачите, як говорив Володимир, із обстрілу блокпостів. Тому що зараз, дякувати тому, що працюють наші люди, працюють там також Нацгвардія, інші батальйони, обстріли не ведуться, але буквально ще на тому тижні велися обстріли блокпостів.
Інші батальйони.
Тобто це були обстріли не просто там черга, там були і снайпери, от, і ну, професійні, професійні військові, не просто якісь там ДНРівці з народу, як кажуть, ополченці, да? От, тому все-таки загроза є. Але е, дякувати тому, що в самому місті Слов'янську знаходяться батальйони, батальйони міліції, е, в тому числі наш батальйон, який постійно патрулює вулиці і вдень, і вночі. Е, напевно, що вони таки бояться сюди заходити і бояться тут е, робити знову якісь масові такі заворуш... заворушення.
Если говорить о количестве, ну, тысяча человек — это довольно-таки много. А обстрелы ведутся только из стрелкового оружия или они обладают еще и тяжелым вооружением?
Ну, ті обстріли, які тут, це тільки стрілкова зброя, тобто це не, не важка зброя. Тобто вони залякують, тобто це не йде мова, якби, це йде мова тільки на залякування. Тобто вони залякують, щоб е, всі розуміли, що от ми тут є, вони ж не займають якихось бойових позицій, вони обстріляли і втікли, тобто їх немає фізично. Але зараз вони розуміють, що ми практично працюємо у всіх блокпостах, всі точки, які, от, власне, де проводилися обстріли, ми працюємо і вдень, і вночі, тобто ми проводимо перевірки, і я впевнений, що якщо буде жителі Слов'янська можуть спати спокійно, тому що вони, власне, ми просимо завжди про допомогу, якщо вони бачать десь якісь незрозумілі люди, звертатися, звертатися до нас і напряму, і вони вже багато звертаються так, і через міліцію надавати інформацію нашим патрулям про те, що є якісь небезпечні люди.
То есть мы можем надеяться, если линия фронта не будет двигаться к Славянску, то это тысячи человек рано или поздно они отсюда каким-то образом будут ликвидированы.
Ну, ви розумієте, це все відносно. І не можна говорити, якби там так тисяча, якби не тисяча. Тут є питання в чому? Тут є люди, які вони до сих пір бояться так, якби признатися, чи він за Україну, чи він проти України. От вони сусід сусіду боїться признатися. Через то і інше питання, скажімо, от, власне, десь наша місія, і ми мали би показати, тому що ми не є батальйон місцевий, тобто ми прийшли для того, щоб допомогти навести порядок і вернути, власне, лице і міліції, і до військових про те, що ми прийшли допомогти людям, прийти, принести цей мир, який всі хочуть якби миру, але якщо ми не будемо воювати, миру не буде. Тому що ми розуміємо, наскільки складна ця ситуація. І вони нас просять, от вони буквально по вулиці нас ловлять і не йдіть тільки звідси, ну не покиньте нас, тому що ну, знов почнеться те саме. Там Сьогодні ми були в школі, то якби діти бояться людей в формі, тому що от, ну, тому що вони несуть горе.
Не только дети боятся, не только дети боятся людей в форме.
Ну, <laughs> та, не тільки діти, так. Не тільки діти, так.
Давайте в продолжение темы людей в форме. Расскажите о своем батальоне. Когда его создали, на базе чего его создали, а в каком подчинении он находится. И самое интересное, насколько мы владеем информацией, в вашем батальоне воюют и офисные сотрудники, и даже народные депутаты.
Угу. Є таке.
Расскажите об этом подробнее.
Дивіться, офіційно батальйон було створено чотирнадцятого червня, тобто вийшов наказ Міністерства внутрішніх справ, відповідно, що наш батальйон підпорядкований Міністерству внутрішніх справ.
Угу.
Створений він на базі Києва безпосередньо, але до нашого батальйону входять люди із усіх куточків України. Тобто тут можете знайти людей і Одес, з Одеси, із Чернігова, з Полтави, із Харкова, із Закарпаття, із Хмельницького, тобто з різних куточків України, і це без перебільшень. Стосовно професії і навиків ведення, тобто, ну, ведення бою і тому подібне, то військових у нас мало. Всі прийшли люди там електрики, вчителі, водії, звичайні там офісні працівники, то і також народні депутати. І ми всі разом проходили вишкіл, всі разом якби намагалися, ну, працювати в команді, один одного підтримували і приїхали сюди. То, тобто отак.
Ну, не тільки народні депутати, тут є депутати і обласних, і міських, і районних рад, тобто різних рівнів є депутати, і люди з кількома, з двома-трьома освітами.
Депутати також різних рівнів, да, да, різних рівнів.
Тобто є частина людей, які прийшли якби, ну, на війну. Тобто вони прийшли захистити мир.
То есть элита наконец-то осознала, что она должна за
Тобто,
Та є
собой бороться.
так, безумовно.
юристи, є адвокати, до речі, які заки-, покинули свої офіси і затишні, і прийшли сюди.
Є юристи, адвокати, так, і роботи, підприємці, тобто, ну, різний, тут є різний штат, тобто, я кажу, з різними там і освітами, і все, тому що, але ми зараз займаємося, і, але дякуючи тому, що в нас е, доволі професійні якби, командири, які навчили, власне, і військової справи, і збройної справи, і тактики, тобто ми займалися роботі по блокпостах, роботі по зачистці міст, роботі по зачистці лісових масивів. Тобто ми попрацювали, і ми практично за цих два місяці, як ми були в тренувальному таборі, ми здобули доволі багато. Зараз ми якби це вже показуємо на практиці.
Застосовуємо на практиці.
І саме важливо, скажімо, це напевно то, що коли є оця військова дисципліна, що в нас якби також присутня. Чому? Тому що в нас це є бійці батальйону, це більшість з них, це процентів, напевно, вісімдесят, це є члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, зрозуміло, в нас якби і в партії, крім того, є дисципліна, тобто нам набагато простіше. Чому люди збиралися з всієї України, ви розумієте, що ну, якби, якщо ти не знаєш людей, то дуже, ну, такий короткий період часу важка довіра один до одного. Це війна, це бої, це ти переживаєш там якби за свою спину. Тобто ми практично всі побратими і посестри, і відповідно ми не переживаємо за це, тобто нам набагато легше воювати, чим, напевно, іншим батальйонам, коли люди просто приходять, ну, якби, звичайні, там, різні. І все, тому в тому ракурсі. Інше питання, що ми е, завжди піднімали і піднімаємо, тому що держава нас забезпечила тільки зброєю, це автомат і пістолет.
Вот, кстати, с обеспечением, да, вот ни для кого не секрет, что добровольческие батальоны, мягко говоря, плохо обеспечиваются. Вот как у вас с этим, как со средствами защиты, как с тяжелым вооружением?
М'яко говоря.
Ведь <laughs> без этого же невозможно воевать. Кстати, вот вы говорите, прочесываем посадки, для этого же тоже тепловизоры, допустим, нужны.
Безумовно.
Как с этим?
Ну, в нас все забезпечено, я ж кажу, тобто нас забезпечили, скажімо, це пістолет-автомат, і зараз, дякувати Богу, ми вже отримали, скажімо, і важчу зброю, що ми добивалися вже, ну, на протязі трьох місяців практично, тому що ми їхали сюди без важкої зброї, скажімо так, якби, ну, якщо говориться, з автоматом на танки, так?
А ми близько, да, да, дуже довго, дуже довго не видавали зброю.
Але ми їхали і, дякувати Богу, вже важку зброю ми також маємо.
Але частково.
Тобто, ну так, не всю, не все, що ми хотіли, з важкою технікою поки що немає нічого.
Не всю, але частково.
Ну от практично це все, що нам дала держава. І на сім днів нам дали сухпаї. Тобто ми вже тут четвертий тиждень, ми вже мали померти з голоду, відповідно, ну, бо, бо як по-іншому.
А ми тут четвертий тиждень вже. Якби не люди.
Бензин також за наші кошти. Тобто на бойові завдання ми виїжджаємо за, свої, за своїм бензином, одіті, взуті і повністю все інше, це також все дякуючи свободі і меценатам, які підтримували, скажімо, і підтримують далі. Тому що у нас харчування практично поступає завжди, ми ділимося з іншими батальйонами, у нас дуже добре налагоджена, власне, тилова робота, ми маємо доволі хороше харчування, ми зараз організували свою кухню, тобто ми маємо і гаряче, тобто раз в день бійці все-таки їдять гаряче, тому що, ви розумієте, це дуже важливо і для молодого організму, який формується, щоб отримувати повноцінний баланс. Відповідно, все на складі практично, що потребує людина, є. Зараз ми вже отримували зимову форму, тобто ми вже, бо тому що йдуть холода, зараз будуть люди вже отримувати зимові речі, ми отримали термобілизну, яку теж вже люди якби носять. Але це все, будемо так відверто казати, це все свобода і меценат.
<clears throat> Громадське телебачение имеет довольно-таки широкую аудиторию, нас смотрят в том числе и волонтеры. Возможно, вы еще в чем-то нуждаетесь.
Ні, ми ні в чому не потребуємося.
Чего вам не хватает?
Ну, поки що наразі, наразі все є, розумієте?
Так, наразі ми маємо все, ми теж, я кажу, що ми віддаємо іншим.
Але от,
От, от ці, що ми робимо ті соціальні речі, то ми, в принципі, вже ділимося тим, що в нас є, скажімо, з дітьми, інвалідами і з іншими, якби, соціальними слоями, через те, що я вважаю, це надзвичайно потрібно. Тому що армія це не має бути от строго, ти виконуєш там бойові задачі, чергування. Тобто ми мусимо входити і показувати якесь інше лице армії. Тобто це армія, міліція, нам треба вернути довіру людей, скажімо, до е, цих органів. І це не для себе ми робимо, тому що ми, е, закінчиться війна і зрозуміло, що ми тут не будемо.
Це, власне, для тої міліції, яка би мала сформуватися вже з тих людей, які зараз в нас служать, тому що люди служать і з Донецька, і доволі багато людей з Донеччини, тобто де би мали вони очолити, скажімо, ці районні, а не тому що люди вже пізнали війну, і це патріоти, і це є дуже важливо.
Вот вы говорите, нужно вернуть лицо и нужно вернуть доверие. Расскажите, каким образом вы это делаете? Вот мы буквально сегодня видели, как вы детишкам в пятую славянскую школу что-то привезли. Что вы привезли?
Це, до речі, були якби так, посилка, да, такий от подарунок від дітей Київщини. Діти Київщини зібрали е, зошити, олівці, е, книги, рюкзаки, тобто все те, що потрібно для навчання для дітей-переселенців із окупованої території. Е, наскільки нам відомо, то в п'ятій школі на таких дітей вісімдесят троє, от, які були вимушено переселені до Слов'янська. От, і діти Київщини, щоб допомогти їм, зібрали ці посилки і завдяки депутатам, які служать в нашому батальйоні, вони передали от, цю передачу, і ми сьогодні вручили дітям.
Может ли Славянск рассчитывать на то, что вы и в дальнейшем будете такой деятельностью заниматься волонтерской?
Ну, ми зараз якби її, ми її робимо, тому що не тільки ми почали якби десь власне з цього, що от і інтернат для
Я думаю, що так. Да, до речі, в інтернат для дітей з вадами зору теж ми відвозили продукти харчування
з вадами зору, допомогу, трьохденний наш, якби, так би мовити, пайок ми віддали дітям, тому що мали можливість поділитися. Потім ми, Асоціація дітей-інвалідів Слов'янська звернулася до нас, тобто ми теж надали їм і одяг, і харчування, і зараз от звернулася громадська організація «Маю гідність».
Слов'янська, одяг і теж продукти харчування.
Вони звернулися також там антибіотики для дітей потрібно для центральної лікарні Слов'янська. І ми зараз вже їх збираємо. Тобто ми даємо нашим волонтерам, які працюють для збору, скажімо, для батальйону, тобто щоб вони ще надали цю допомогу, я думаю, ближнім часом буде. Крім цього, ми звернулися люди, тому що є розбомблені будинки, звернулися люди за будматеріалами. Ми теж думаємо, що на цьому тижні також прийде вже і брус, і дошка для підлоги, для того, щоб допомогти відновлювати ці будинки.
Расскажите, а как вам работается бок о бок с нашей милицией и с нашими чиновниками? Интересный вопрос для меня.
Ви ще згадали за чиновників, тобто, що стосується довіри.
Цікаве питання.
До нас звернулося, ви знаєте, тут рядом в сусідньому будинку О В К засідає, тобто до нас звернулося О В К, щоб ми забезпечили охорону дільниць.
Да, да. Ага.
Тобто тому, тому вони не довіряють десь, напевно, своїй міліції, і вони хочуть, щоб ми забезпечили охорону дільниць, і це ми з радістю будемо робити, як тільки так, під час виборів, виборчої кампанії, щоб люди могли вільно, скажімо, Ми розуміємо, що десь, напевно, можливо, Донеччина вже давно забула, вона вернулася десь в Радянський Союз, коли при владі цих бандитів, які були, тому що тут не було вибору.
Напевно, це відповідає, є відповідь на питання, бо під час виборів, виборчої кампанії.
Зараз є вибір, і люди змушені. Тобто ми не хотіли би змінювати країну революціями чи війною. Так? Найпростіше, звичайний демократичний спосіб, є вибори, люди мають прийти, проголосувати, як велить серце, бачити, що роблять, не інсценування, скажімо, які роблять деякі народні депутати, скажімо, розказують за міфічні батальйони і ще щось. Тобто є, звичайно, люди, які роблять свою роботу. І це нормально. Повірте, дуже проблема, скажімо, і ми вдячні і вашому телебаченню, і іншим, які е, знімають, приходять, тому що треба доносити це до людей, треба показувати людям, що ми, е, ну, нас, якби, особливо е, розуміючи, що це свободівський батальйон, вони малювали чуть ли не е, дітей ми їсти сюди прийшли, скажімо, і все інше. Тобто ми так, розпинати на площі, тобто ми допомагаємо дітям, тобто ми звичайні люди, такі, як і всі.
Распинать на площади, да?
Хоча я з Тернополя, Алла з Полтави, люди з Донецька, ну тобто вся Україна, у нас повний зріз України і дуже добре.
Я з Полтави. До речі, допомагати місцевому населенню — це пішла ініціатива від наших бійців. О, тобто вони, поспілкувавшись, вони патрулюють на вулицях, вони спілкуються з людьми, вони побачили, що є проблема там, є проблема в інтернаті, є проблема там, то прийшли і сказали керівництву, давайте допоможемо тим і тим і тим. Давайте, чому б і ні. Також наші бійці нещодавно в цьому ж інтернаті для дітей з вадами зору зробили електроенергію в підвальному приміщенні, в якому не було декілька років електроенергії. Там потрібно...
Тобто це не проблема Д Н Р, Л Н Р, це проблема ще
Ні, ні, так, це,
Це
кількарічна.
так, так.
проблема ще, яка тягнулася давним-давно, просто на це ніхто не звертав увагу, розумієте?
Це звичайна безгосподарність. Ну,
Вони звернулися до РЕСу разом, тобто хлопці пішли, ну, хлопець, який знає, який знається на електриці, да?
То есть ваши бойцы оказались не просто бойцами, но еще лучшими специалистами, чем...
Електрик. Пішли, і вони разом все там зробили, за день буквально світло з'явилося. Тобто керівник, керівник цього інтернату взагалі не знала, як так можна.
це дуже просто, якщо робити, так.
Виявляється, що так можна.
Алла, расскажите, сколько женщин служит в батальоне «Сич»? И как вам служится? Как к вам, кстати, мужчины относятся?
Нормально, як до посестер, до своїх, тобто ми бійці всі, нас в батальйоні троє, от, знаходимося в таких ж умовах, як і хлопці. Тобто для дівчат у нас особливих умов немає. Тобто спимо, якби проживаємо в таких ж самих кімнатах, хто, в кого є ліжко, в кого нема ліжка, це вже таке <laughs> діло. Але добре, що над нами є дах, не капає дощ на голову, <laughs> вітер не задуває, це саме головне. А також їмо, їмо з одного казана, можна сказати, тобто їздимо на бойові виїзди разом з хлопцями. Так що все на рівних умовах.
Вот, Владимир, скажите, вы можете положиться, можете на ваших женщин опереться в нужный момент?
Але вони відчувають якби любов і повагу. Безумовно. Ще більше, ніж на будь-кого. Ви знаєте, що на жінок завжди більше можна опиратися, ніж на чоловіків. Жінки, як правило, роблять більше і більш відповідальні, і все. Тобто, тобто для нас це Вони виконують, крім цієї роботи, яку виконують як і всі бійці, вони, як правило, зайняті ще додатковими роботами, тобто Алла йде на бойові і, крім того, займається прес-службою, там інші дівчата також мають ті завдання, які, ну, доволі специфічні і надзвичайно потрібні. Без жінок ніяк.
А если говорить о патрулировании, это только дневные рейды или вы круглосуточно охраняете город?
Патрулювання відбувається і вдень, і вночі. Ми, до речі, якби розпочинали робити це тільки вдень. Потім люди до нас звернулися, тому що, власне, вночі тут відбувається якби нічне життя, і вони як, ну, вони ж тварі, так, вони як зараза вилазять вночі, скажімо, на поверхню і починають е, показувати якусь свою е, речі. Е, вночі, безумовно, е, набагато більше випадків, скажімо, е, ми розуміємо, е, набагато більше випадків, скажімо, людей, які є, скажімо так, незрозумілих, незрозумілого походження. Недавно ми е, здійснили, скажімо, якби е, людину, яка була з паспортом Ленінградської області, він тут спокійно е, ходив, він нам розказував, що він приїхав сюди на заробітки, хоча ми бачимо на правому плечі синяк такий нормальний від заробітків.
Ну, может, він так, <laughs> так и зарабатывал, да?
Е, так, він таким чином заробляв, так, таким чином заробляв.
<laughs>
І люди, зрозуміло, крім того, там якби є безумовно і побутові випадки, але люди зверталися і просили, що ви вночі, тому що вночі найбільша якби біда. Зараз ми маємо практично і цих людей дуже багато інформації по місцях, де якби вроді бувають, і ми їх провіряємо, ми їх провіряємо. Тобто в нас як воно відбувається? Тобто ми беремо людину, ми його затримуємо, потім ми його передаємо або міліції, або ес бе у, і вони далі вже працюють, скажімо, якби законом, тому що ми не можемо нічого іншого робити з цією людиною. Тобто ми його затримуємо, провірши документи, розуміємо, що він, він має, скажімо, якісь нюанси, і тоді віддаємо на, на інші служби, які працюють спільно разом з нами.
А я еще раз напомню, что наши эфиры выходят исключительно благодаря финансовой поддержке наших телезрителей. Как это сделать, вы можете узнать, зайдя на сайт Громадське Д Н точка U A.
В ракурсі роботи.
Спасибо вам. <laughs> Спасибо вам за интересный разговор, спасибо вам за хорошую
Вам дякуємо.
Дякуємо вам.
информацию. А вам напомню, что в славянской студии громадського телебачення Донеччини были бойцы батальона «Січ» Владимир Стаюра и Алла Федорченко.
Дякую.
И для вас работал Сергей Горбатенко.